У всі часи, у всі віки людство було спонукуване якоюсь ідеєю. Саме ідея задавала вектор та напрямок руху та була поштовхом до певної дії. Сподіваюся, що всі погодяться з тим, що для кожної людини є важливою саме мотивація в цьому житті. І кожен мав нагоду переконатися в цьому на власному досвіді сам. І чим міцніша ця мотивація, тим кращий результат, чого б це не торкалося. Інколи бачиш, і неможливе стає можливим. А мотивація з чим пов'язана? Хм, з якоюсь ідеєю. І в перекладі з грецької мови слово «ідея» означає вид, вигляд, образ. Причому, якщо зануритися в історію цього терміну, то початково мався на увазі саме видимий образ. А ми вже користуємося цим поняттям як чимось абстрактним, уявним. Ви не вбачаєте якийсь елемент загадковості в цьому? Тобто ідея – це суть, сутність. І якщо ми говоримо про видимий образ, то істотність мається на увазі якась істота, тож яка сутність цього поняття і чия постать за цим стоїть. І ще є таке поняття, як ідеологія. Цей термін виник значно пізніше. І якщо слово «ідея» асоціюється у нас з чимось світлим, добрим, чистим та надихаючим, то термін «ідеологія» викликає у нас прямо протилежні почуття та думки, так? Це наслідок спотвореного використання основного поняття, з яким ми спробуємо розібратися, щоб зрозуміти, як же все-таки працює ідея. Коли я вперше читала Біблію, то була здивована тим, що гасла всіх революцій, переломних історичних подій, війн, політичних рухів були взятими саме звідти. Або повністю цитовані, або якось змінені, але відчувається, звідки ноги ростуть у того чи іншого спотворення. Звучало то все привабливо, тому люди завжди загорались. А чому ж то все не працювало? Якийсь короткочасний ефект від чергової обіцянки свободи пінгвінам, а потім знову все поверталося на круги своя. Тому що все те, як овеча шкура, що вдягнута на вовчу хижу натуру. Євангеліє від Матфея, глава сьома. Остерігайтеся лжепророків, які приходять до вас в одежі овечій, а всередині вовки хижі. По плодах їхніх пізнаєте їх, тобто по їхніх справах. Обіцянок красивих було багато, а на практиці потім виявлялося як мінімум негарно. І щоб розібратися з цією самою істотністю ідеї, нам потрібно зануритися в глибочинь століть до самих витоків створення нашого світу. А створений цей світ був як цілісна система, як ідеальний механізм, який дуже чітко і злагоджено працював у взаємозв'язку всіх його складових. Потім щось трапилось, якийсь бум.
І от з цієї точки беруть початок різні теорії хаосу. В Біблії оцей момент краху називається падінням нашого світу, а в реальності це було завоювання нашої планети прибульцями з інших планет. І на сьогоднішній день вже є багато доказів цих подій, а ще більше ми дізнаємось, коли будемо цілеспрямовано вивчати цю тему. А за яких умов це можливо? Коли державна політика буде спрямована на це, а на сьогоднішній день це справа ентузіастів. А на чому ж сфокусована наразі основна увага уряду не тільки нашої країни, а й багатьох інших країн? Весь фокус уваги на війні. Ну, а як це відбувається на всіх сферах нашого з вами життя, ми всі прекрасно відчуваємо. Так ось цей факт війни бере свій початок в тому самому першому завоюванні нашої планети. З того самого моменту на нашій планеті діє закон причинно-наслідкових зв'язків, або, простіше кажучи, закон карми, зацикленість на повторюваності подій. Пам'ятаєте Алісу із країни Див, яка потрапила на божевільне чаювання? Там герої оповіді пересуваються із стільця на стілець, не встигаючи навіть посуд перемити, бо існує тільки момент постійного зацикленого чаювання. Льюїс Керрол був священником і у такий спосіб свого письменницького дару хотів передати дітям таємниці світоутворення та нашої з вами реальної історії. І якщо герої оповіді були засуджені чаюванням за те, що вони просто вбивали час, то в реальності час виник у моменті падіння цього світу, і ми всі засуджені на кармічну повторюваність певних подій. Час існує тільки на нашій планеті, у всесвіті часу немає. І якщо в книзі автора це все весело і кумедно, то в реальності це все дуже сумно, якщо не сказати трагічно. Від однієї війни не встигаємо оговтатись – бум, наступна, бум, ще в якійсь точці планеті, бум. У Ейнштейна якось запитали, якою зброєю будуть битися люди в останній війні. І відповідь була палицями. Як ви думаєте, чому? Тому що все навколо буде вже зруйновано і знищено, але ось це бажання повоювати, воно невгамовне. Воно вимагає крові, помсти, якогось продовження бою і вимагатиме цього до повного руйнування планети, якщо все пустити на самотік і нічого з цим не робити. І намагатися вирішити ці всі питання воєнним шляхом – це все підкидання палиць у вогонь. Так, після Другої світової війни намалювалися два великі гравці – це США та Радянський Союз. І періодично ці сильні гравці ініціюють військові конфлікти на території третіх країн, щоб продемонструвати свою військову міць. Одним із яскравих прикладів була В'єтнамська війна, під час якої північною частиною підтримували Радянський Союз, Китай та їх комуністичні союзники, а південною частиною США та їх антикомуністичні союзники. Напередодні війни ця територія була французькою колонією, а самі люди, що її населяли, хотіли просто незалежності, як і всі люди на планеті, вони хотіли просто нормального життя. І війна, яка тривала двадцять років, припинилася тільки завдяки втручанню американських домогосподарок.
які вдома перед телевізорами спостерігали жахіття воєнних дій, а коли побачили парад трун, в яких поверталися додому американські солдати, жінки почали організовувати акції протесту по всій країні, і уряд змушений був вжити заходів та вивести свої війська із чужої території. І війна на території України – це черговий виток якихось політичних бізнес-розборок, а люди хочуть просто нормального мирного життя. Жодна мати не ростить свою дитину для того, щоб вона загубилася в якомусь незрозумілому кривавому місиві. Людське життя саме цінне, що є, і воно не просто так дається людині. Мир під дулом пістолета – це дуже умовний мир. Це як в п'єсі. Якщо на початку спектаклю на сцені висить гвинтівка, значить по ходу п'єси вона обов'язково десь вистрелить. Тому ось цей воєнний накал, вогонь, оце нагнітання страстей навколо цієї теми треба якось докорінно погасити. А чим гасять вогонь? Правильно, водою. Тільки в нашому випадку не проста вода потрібна, а жива. А жива вода – це що? У казках живою водою оживляють людей і творять різні дива. Але нам потрібно щось більш реальне. Пам'ятаєте Самарянку? Це персонаж євангельського оповідання, яка літнього спекотного полудня пішла до колодязя по воду і зустріла там декого, хто пообіцяв їй дати живої води. Саме ця вода нам і потрібна. Тож, якщо ми говоримо про кармічну повторюваність подій, то вона буде доти, доки чергова хвиля не накриє з головою остаточно. І ніякими способами, методами і ритуалами карму очистити не можна, і грошима відкупитися також не вийде. І є тільки один дієвий метод – це вчення Христа, але не в тому спотвореному вигляді, який ми, на превеликий жаль, маємо на сьогоднішній день. Якщо говорити про суть цього вчення, то там лише один єдиний принцип – це закон любові. Возлюби ближнього свого, як самого себе, і ще одну особу потрібно полюбити, від якої ми всі походимо. Все, більше там нічого нема. Тільки місія ця виявляється чомусь нездійсненною. Все дуже просто, але люди умудрились нагородити безмежну кількість якихось заумних теорій, втративши при цьому саму суть. Не знаю, як вас, а мене завжди цікавило, як це працює на практиці, в реальному житті. Точніше, я спочатку на практиці помітила, як то все працює, а потім вже значно пізніше стала цікавитися поясненнями того всього. Мій духовний, так би мовити, свідомий шлях почався десь у підлітковому віці. Всі ми маємо якісь дитячі травми, свій душевний біль. І в якийсь момент я собі пообіцяла, що я ніколи нікому не зроблю боляче, не заподію того болю, який довелося відчути мені. Зі свого досвіду я знала, як то може бути боляче, і не хотіла, аби хтось інший відчув той самий біль. Оце і є той самий принцип Христового вчення на практиці, один із методів його застосування і дієвості в реальному житті.
Мене ніхто цьому не вчив, мені ніхто про це не розповідав. Це рішення народилося всередині, воно ніби прийшло зсередини. А до цього я вже декілька років практикувала молитовну практику. Ну, це гучно звучить, молитовна практика, але так це називається професійною мовою. А в житті все набагато простіше. Якщо коротко, то на сімейних похоронах прадідуся була жіночка, яка читала церковні книги в домі під час прощальної церемонії. Я там крутилася навколо неї, і вона запропонувала мені також почитати. І вона ж навчила мене молитві «Отче наш» і казала промовляти її про себе, коли буде прикро. І скільки я себе пам'ятаю, як тільки я відчувала якийсь внутрішній дискомфорт в якихось незрозумілих для дитини ситуаціях, я завжди читала про себе цю молитву. І перший дієвий ефект, який я реально відчула, це те, що закінчилися нічні кошмари. Я пам'ятаю, як в дитинстві я довго не могла заснути, бо мене мучили різні нічні жахіття, які малювала темрява, а потім важкі сни. І я стала читати про себе молитву доти, доки не засну. І через деякий час я помітила, що спати я стала спокійніше і міцніше. Я і досі рятуюся цим засобом, тому що сон для мене, втім, як і для кожної людини, одне із основних джерел поповнення сил та енергії. Тому пробуйте, експериментуйте, ви не повірите в жодну теорію, доки реально не відчуєте дієвість на власному досвіді. І ось так я все більше заглиблювалася в цю тему. Були різні періоди в житті. Поміж іншим, були періоди, коли я геть полишала молитву, а згадувала, коли вкотре смажений півень у дупу не клюне, тому є з чим порівнювати. І так само в робочих питаннях і повсякденному житті. Всіх нас засмоктує битовуха. І я пам'ятаю, коли ворог якоїсь тупої роботи, типу як у попелюшки перебрати три мішки незрозуміло чого, я тупо про себе читала молитву. Дивишся, і робота зроблена, і всередині, і на душі, спокійно і добре. І пізніше, коли була вже офісна робота, зранку, поки у всіх кава з новинами і плітками, я налаштовувала себе молитвою на поточний робочий день. І коли мене запитували, як я до чогось додумалася, чи як я з чимось впоралася, чи розібралася, то відповідь для мене була очевидною. Цей світ початково створений енергією, і енергію цю можна назвати енергією любові. І енергія ця тут все наповнює, пронизує і нею все дихає. Тому вищі сили допомагають людині абсолютно через усе, з чим вона взаємодіє. Залишилося розібратися з вищими силами. Як я вже зазначала, практикувала я «Отче наш», але мої дослідження в цій галузі привели мене до абсолютно несподіваних результатів. Досвід цей описано у брошурці, посилання на яку є під кожним відео, а тут я лише коротко зазначу, що походимо ми від жінки. Першим божественним творінням на землі була дівчинка, створена за образом і подобою своєї матері, творительки нашого світу. Адам початково це не чоловіче ім'я. Адам перекладається просто як людина.
А потім вже цю першу дівчинку звабили, причому у самий ганебний спосіб. Хто? Звіроподібний хлопчик. Один із його образів – це постать змія, або ж це образ песоголових, тема котрих проходить широким мазком у всій цій історії. І плодом їхнього взаємозв'язку стала перша людина, це вже ми з вами. А в реальності прибульці, котрі завоювали нашу планету, спокушали і гвалтували дівчат, які населяли цю землю, і стали народжуватися діти, які дуже сильно відрізнялися від першого божественного творіння. Це вже ми з вами. Мати у нас у всіх одна, а папаш було багато різних, тому у нас і колір шкіри різний, і звідти походять наші всі расові відмінності. Початково створений світ – це був світ високих технологій, про які ми можемо тільки здогадуватись, виходячи із останніх досягнень людства. Це був світ такого добробуту, достатку, благоденства і розквіту, який тільки може намалювати уява людини. Та існувало це все завдяки підтримці та взаємозв'язку із творителькою цього світу. А з моменту його падіння цей взаємозв'язок було розірвано, і ми втратили цю саму підтримку. Зло увійшло в наш світ, і на зміну стали приходити спотворені релігійні культи з людськими та дитячими жертвопринесеннями, оргіями, прославлянням ритуальної жіночої проституції і загалом з пригніченням, нівелюванням і спотворенням ролі жінки у суспільстві. Змінилася людська натура, і ми стали поєднувати в собі дві природи – божественну і тварну. Ми всі чорно-білі, навіть у найсвітлішій людині є ложка дьогтю. І ось ця темна частина нашої природи і є тим войовничим агресивним началом. І зараз представники багатьох релігійних конфесій кажуть про те, що потрібно приборкати цього внутрішнього звіра. Але чомусь нікому не вдається це зробити. А ключі та відповіді є тільки в православ'ї, в ортодоксальному християнстві, якщо правильно то все тлумачити. Там усе те, про що я вам розповідаю. Ще одна родзинка в цьому десерті – це те, що Ісус Христос і Марія Магдалина – це одна й та сама особа. Ісус Христос – це не власне ім'я, це як назва посади. Ісус означає Спаситель, а Христос – Месія, помазаник, тобто людина, місія якої – спасіння. Ну і за аналогією, як головний начальник Іван Іванович, так і Ісус Христос – Марія Магдалина. Прийнято вважати, що Ісус Христос вийшов на проповідь у віці приблизно тридцяти років. Але схоже на те, що вся її діяльність до цього проходила на території Європи, туди ж вона повернулася і після свого Воскресіння. А на схід її заслали, як до римської колонії того часу, і принесли в жертву відповідно до існуючого на той момент регламенту ритуальних жертвопринесень. Всі чотири Євангелія написала вона, більше там було нікому. Вона ж і пропихнула це на державному рівні у спосіб, наскільки дозволяла це на той момент політична ситуація у суспільстві, де собак шанували більше, ніж жінок. Як вона виглядала? Важко сказати. Ось її приблизний портрет.
Про Леонардо да Вінчі відомо багато, але за кадром залишається маловідомий факт про те, що він читав надбання святих отців в оригіналі, мову вчив по ходу, вивчаючи тексти, вів аскетичний спосіб життя і, скоріш за все, був незайманим у плотському сенсі, а пізнанню Бога був присвячений весь його життєвий шлях. І портрет цей він також писав усе своє життя. Це була любов і сенс його життя, вона ж була джерелом усіх його ідей і відкриттів. Він відвідував римські катакомби, де переховувались перші християни, розмірковував і намагався відчути цей образ. Сучасники запитували у нього, чому на всіх ваших картинах одне й те саме обличчя. Тепер ви знаєте відповідь. Ось такі вони гостинці із Європи. А тепер повертаємося до того, з чого починали. Дієвою буде тільки та ідея, яка пов'язана із сутністю творительки нашого світу, якщо ця ідея походить від неї або наближає нас до неї, вся решта буде сипатись. Згадайте всі легенди про козаків, яких рятувала саме покровителька небесна. До неї завжди були всі молитви, і вона у різний спосіб надавала прихисток і спасіння. І не випадково День захисника України прив'язали саме до дати свята Покрови Пресвятої Богородиці. Через необізнаність, невідання кожна людина може стати жертвою якоїсь чергової спотвореної ідеології, але творителька дає нам нескінченну кількість спроб виправити цю ситуацію. І багато політиків, правителів, громадських діячів усіх часів і народів приходили до висновку, що тільки християнські принципи можуть вивести людство з того глухого кута, в якому воно опинилося. Це дуже непростий вибір, але він є єдино дієвим. А тепер послухайте це відео ще раз із позиції того, що ви знаєте вже зараз. І якщо викладене тут здається вам якимось абсурдом, то як можна назвати все те, що зараз відбувається в нашій з вами реальності сьогодення? Всі коментарі я читаю. Дякую за увагу і до нових зустрічей!